Запитання-відповіді. Звертаюся до вас від імені мешканців першого та другого мікрорайонів Горішніх Плавнів. На вулиці Молодіжній зачинили відділення банку, де ми сплачували за комунальні послуги. Дізнайтеся, що сталося. З таким проханням до редакції студії ГОК ТВ зателефонувала Горішньоплавнівка. За коментарем наша знімальна група звернулася до відділення номер один А К Б «Індустріалбанк».
На підставі рішення наглядової ради з шістнадцятого липня двадцять четвертого року була призупинена діяльність відділення номер три А К Б «Індустріалбанк» у місті Горішні Плавні через постійні відключення електроенергії та кількість повітряних тривог. У липні місяці доволі часто були дні, коли відділення працювало не більше трьох годин на день, що є економічно недоцільним. Тому було прийнято рішення про тимчасове призупинення діяльності відділення строком на три місяці. Працівники даного відділення були переведені на відділення номер один А К Б «Індустріалбанк» у місті Горішні Плавні, е, яке працює навіть без світла на генераторі.
Тож, за інформацією фахівчині А К Б «Індустріалбанк», кількість кас із прийому платежів за комунальні послуги не змінилася. Наразі у відділенні номер один, що знаходиться за адресою вулиця Добровольського, двадцять вісім, їх працює чотири. Нагадаємо, під час оголошення повітряної тривоги банк відвідувачів не обслуговує. Після закінчення трьохмісячного терміну наглядова рада А К Б «Індустріалбанк» вирішуватиме подальшу долю відділення номер три, що знаходилося на вулиці Молодіжній.